Кубинська народна казка Швець і п'ятнадцять сентаво боргу. Жив собі один чоловік, що багатьом заборгував гроші. Йому охоче давали позички, бо він усім хвалився, ніби скоро отримає спадщину. Отож він позичав гроші та позичав, а боргів не віддавав нікому. Та один швець, якому той чоловік заборгував менше, ніж іншим, усього п'ятнадцять сентаво, щодня приходив до нього, стукав у двері й щосили горлав: «Віддай мої п'ятнадцять сентаво або скидай черевики». Тоді чоловік, у якого назбиралося стільки боргів, і каже дружині: «Я прикинуся мертвим, щоб ці настири нарешті відчепилися від мене». Сказано, зроблено. Дружина заголосила над чоловіком, і він лежав і не ворушився. Позбігалися сусіди, і дружина сказала, що її чоловік помер. Прийшов шинкар, якому небіжчик заборгував вісімдесят песо, та й каже: «Нехай борг простить цьому бідолазі, як я прощаю йому свій борг». Потім прийшов аптекар, у якого покійний позичав п'ятдесят песо, і каже: «Нехай Господь простить йому, як я прощаю свій борг». Та ось прийшов швець і зажадав від дружини померлого: «Віддай мої п'ятнадцять сентаво, а ні, то заберу черевики. Як не заплатиш, я роззую мерця». А та йому: «Невже ти справді роззуєш мого чоловіка? Хіба ти не бачиш, що він упокоївся?» А швець їй у відповідь: «Роззую, а вже ж роззую. Як не віддаси п'ятнадцять сентаво, я піду на кладовище і там зніму з нього черевики». Тут посходились на похорон люди, принесли труну та чотири свічки. Мерця поклали в труну, відвезли на кладовище, занесли до каплиці і там залишили, бо так роблять завжди, коли лікар ще не засвідчив смерть. Саме на це боржник і розраховував, коли прикинувся мертвим, бо він збирався втекти з каплиці і заховатись. Та саме в той час неподалік кладовища четверо злодіїв украли повний мішок монет. І один з них, найкмітливіший, каже: «Ходимо до каплиці, там нема нікого, і туди ніхто не зважиться прийти. Якщо там мрець, тим і ліпше. На його труні ми порахуємо гроші». Отож злодії подалися на кладовище і зайшли до каплиці. Побачивши там труну з мерцем, вони перекинули її, мерця вивалили на підлогу і почали рахувати на труні гроші. Той, хто розкладав монети на чотири однакові купки, сказав: «Тисяча тобі, тисяча мені, тисяча йому і тисяча йому».
Поділилися вони отак, але в мішку ще залишилось тисяча вісімсот песо. Тоді чоловік, що прикинувся мертвим, вигукнув: «А ці тисяча вісімсот мені!» Побачили четверо злодіїв, що мрець підводиться, і дременули навтіки, покинувши золото і не пам'ятаючи себе від страху. В цей час прийшов на кладовище швець, щоб зняти з небіжчика черевики, і побачив свого боржника не мертвого, а живого живісінького. Той саме згрібав у мішок золоті монети. Швець йому й каже: «Хіба ти не вмер?» «Ні, чоловіче», – відповів той, – «я тільки хотів обдурити людей, яким заборгував гроші». А швець йому: «Віддай мені п'ятнадцять сентаво, а то зниму з тебе черевики». «Зачекай хвилинку», – каже чоловік, – «ось розміняю золоту монету, тоді й віддам тобі п'ятнадцять сентаво». Та швець не захотів чекати. Поки вони отак сперечались, четверо злодіїв трохи отямились, і один каже: «Хай там як, а я піду заберу наші гроші. Не так легко було нам украсти те золото, щоб тепер віддати мертвякові». Товариші побоялися супроводжувати його, і найхоробріший злодій пішов по гроші сам, а інші стали чекати, що з того вийде. Прийшов на кладовище злодій, ще здалеку почувши суперечку між покійником і шевцем, затремтів від страху і кинувся навтіки. Прибіг до приятелів, які сподівалися, що він вернеться з мішком золота, і каже: «Тікаймо, хлопці, бо там уже не один мрець, а тьма тьмуща, вони ділять наше золото. Кожному дали тільки по п'ятнадцять сентаво, і то не вистачило на всіх, їх там тисяч тридцять не менше».